Встановимо програму Smart Notebook на свій комп'ютер. Відкриємо папку і запустимо файл запуску програми. Відкриється вікно установки програми. Далі ми слідкуємо за інформацією, яка знаходиться. Для того, щоб продовжити, приймаємо умови ліцензійної згоди і, слідкуючи вказівнику далі, встановлюємо програму на свій комп'ютер. Вибираємо місце, назву користувача, вибираємо інструменти, які будемо встановлювати на комп'ютер. Можемо вибирати окремі предмети лише, можемо вибирати всі предмети. І, користуючись програмою кнопками далі, йдемо, нажимаємо кнопочку «Установить».